Вітаю, друзі! Сьогодні три ключові теми я вам хочу розповісти, які ракети летіли, чому приїздив міністр закордонних справ Ізраїлю до України, що він з собою привіз, що наговорив Лукашенко. Ну і ще додам два слова про те, які підсумки підбив Резніков за підсумками Рамштайну. Так, це не тавтологія. І що заявив Марк Міллі. Тому підпишіться, лайкніть, прокоментуйте, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити, не пропустити останнє відео. І поширте відео друзям або в себе в соціальних мережах публікуйте, щоб це відео побачило більше людей, а я вас все-таки прошу про лайк. Лайк дуже допомагає. І так, поїхали. Почнемо по порядку з ракет. Складно розібратися, тому що вночі пролунало чимало інформації про те, що якісь ракети летять, а чи то не ракети, а, то, а чи то невпізнавані якісь літаючі об'єкти ен ел о, ну і якісь е, фіктивні або фальш-цілі. Е, було повідомлення від різних телеграм-каналів про те, що таке фальш-цілі і так далі. Я, щоб довго вам не проповідати, вам просто рекомендую зараз подивитися відео. Воно трішки завелике, двадцять п'ять хвилин, на Радіо ен ве. Чому саме на цьому Радіо ен ве? Тому що зараз, ну, це один із небагатьох ресурсів, де запрошують дуже притомних експертів. Дякую, що і мене туди запрошують. І які розповідають конкретно про те, що, як відбувається в Україні, знаєте, без цих політичних прикрас. Так от, сьогодні там був ефір з Андрієм Крамаровим, це військовий експерт, офіцер Збройних сил України. Він дуже толково розповідає про те, що летіло. Там двадцять п'ять хвилин, я дуже коротко вам зараз скажу. Він говорить про те, що ракети, які застосовували росіяни, вони дуже потужні в плані в тому, що вони летять з надвисокою швидкістю, швидкістю швидше звуку, майже гіперзвуковою. Є в росіян, правда, і проблеми, які пов'язані з тим, що ми навчилися чинити опір цим ракетам, але не надто ефективний, і ефективність подальшого опору цим ракетам буде залежати від швидкості постачання систем протиповітряної оборони. Тому не так все погано, хоча, якщо сказати чесно, то із тридцяти двох ракет було збито лише шістнадцять, показник дуже невтішний. Втім, переходьте, дивіться, я посилання залишу в коментарі, щоб не гаяти вашого часу. Тут реально питання говорить протиповітряна оборона, що на контролі. Ну, а я вас повертаю до візиту міністра закордонних справ Ізраїлю, який фактично приїхав вперше, ну, чиновник такого рівня приїхав вперше до України з початку широкомасштабного вторгнення. Не секрет, що у нас непрості відносини з Ізраїлем, в період саме війни Ізраїль відмовляється нам фактично до цього часу надавати військову допомогу. Гуманітарку вони надавали. Але якщо хто детально цікавиться саме тим, як ця допомога нам надається, наприклад, питанні біженців, працевлаштування наших громадян в Ізраїлі, ну, ви наткнетесь на не дуже приємну інформацію і будете розчаровані, коли дізнаєтеся, що дуже багато наших українців, які туди виїхали, вимушені виїжджати назад, чи то в Європу, чи до України, їм там просто нема можливості навіть банально працевлаштуватися. Умови не дуже приємні. Багато є пояснень з приводу того, чому саме Ізраїль так поводить, мовляв, у нього є свої інтереси з Росією, в Сирії. Він робить більше для України, коли завдає ракетних ударів, наприклад, по об'єктах інфраструктурних в Ірані, хоча він це не підтверджував. Ну, міфів дуже багато гуляє, але, скажу відверто, відносини вкрай, ну, не теплі з Ізраїлем на сьогодні. Після того, коли прем'єр-міністром став вчергове Беньямін Нетаньягу, нібито відносини потепліли, але не так воно є. Беньямін Нетаньягу просив Зеленського, аби ми проголосували за резолюцію в ООН на підтримку Ізраїлю. Природа резолюції стосується саме відносин Ізраїлю і Палестини. Ви знаєте, можливо, вже хто не знає про ці історії, ми голосували проти Ізраїлю, фактично підтримуючи палестинську сторону. Ізраїль на нас за це ображався. Голосували ми в тому числі через те, що Ізраїль не надавав допомоги, але знову ж таки можна сказати, що і до початку широкомасштабного вторгнення ми нібито там дуже потужно Ізраїль не підтримували. Хоча, знову таки, друзі, це дуже контроверсійно. І так, що ж привіз сьогодні міністр закордонних справ Ізраїлю до України? Він взагалі не мав зустрічатися з Зеленським, бо однією із умов такої зустрічі було, як я сказав, перемовини Нетаньягу і Зеленського про взаємну підтримку. Підтримку. Зеленський просив взамін зброї, зброю поки що Ізраїль не дає. Ну і також на порядку денному стоїть питання голосування в Організації Об'єднаних Націй, як то не банально звучить, але вже на підтримку України, тому що я вам розповідав в попередніх відео, наприкінці лютого, двадцять четвертого лютого, буде такий дуже знаковий день, там багато подій буде відбуватися. Я думаю, що не дуже приємних для нас, але в Організації Об'єднаних Націй будуть голосувати резолюцію. Ну і тут питання, аби Ізраїль її підтримав. Так от, умовою зустрічі міністра закордонних справ із Зеленського сьогодні було оголошення допомоги гуманітарної Україні на суму півмільярда доларів. Такої суми не було оголошено, Ізраїль надасть допомоги лише двісті мільйонів. Також міністр закордонних справ Елі Коен відвідав Бучу, Бабин Яр, і от в Бучі, коли він виступав там перед журналістами, то він взагалі не згадав про Росію. Ну, тобто, промовчав, її немає. Звісно, таке дуже не сподобалося українській делегації, але все ж таки Зеленський зустрівся з ним. Зустріч, є протокольне фото, багато інформації нема, але під час зустрічі міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен, ще раз нагадую прізвище, пообіцяв передати Україні, ну це взагалі парадоксальна річ, я вам просто зацитую, Систему, яка буде оповіщувати цивільне населення про повітряну загрозу, і передадуть вони її через три-шість місяців. Да, вам не почулося, не так швидко. Ізраїль залишається при своїх інтересах, хоча, ну, скажу вам чесно, відверто свою думку, і треба все-таки зважити, що офіційний візит вперше з початку широкомасштабного вторгнення в Україну такого високопосадовця свідчить про потепління відносин з Ізраїлем. Так, хоч вони не зовсім теплі, але до певної міри про це можна говорити. Ви знаєте, що велася перемовина, перемовини про те, щоб Ізраїль передав нам системи протиповітряної оборони, він категорично цього робити не хоче і пояснює це тим, аби не відбулося ескалації. Я бляха-медна з цієї ескалації, вибачте за це слово, вже коли чую вкотре, да, то мене, мабуть, як і вас, починає коробити. Але, ну, по факту маємо те, що маємо, як казав покійний перший президент України. І так далі щодо голосування ООН, буквально ще два слова. Нагадую, що резолюція не обов'язково буде Зеленського, вона буде набагато м'якшою, і в тому числі за нею можуть проголосувати, ну, такі країни, як, наприклад, Білорусь. Білорусь також сьогодні з'явилася в інформаційному полі, зокрема, історія про Лукашенка. Він там наговорив купу чергової маячні, сказав, що нібито ми точно мали по ньому вдарити, але чому саме я на ньому акцентую увагу, бо, ну, дійсно, коментувати Лукашенка, в принципі, справа не дуже вдячна. Поряд із тим, Лукашенко сьогодні сказав фразу дуже цікаву про те, що він не буде долучатися до війни в Україні на стороні Росії, якщо Україна на нього не нападе. Ну, знову ж таки, черговий бред, да, і маячня в хворій уяві цього діда, але я вам хочу сказати, друзі, там не так все просто. Він дуже хитрий, підступний. Зараз дуже вдало грає тим, що Європа хоче його утримати від обіймів Путіна, а Путін хоче його до себе забрати. І зараз в невигідному положенні залишилися і Путін, і Європа. Ну і, звісно, Лукашенко в цій частині спекулює. Післязавтра він буде зустрічатися, завтра, вибачте, в п'ятницю, в Новоогарьово, в Новоогарьово з Путіним. Вони будуть говорити знову ж таки про війну, про те, чи може бути білоруська армія долучена. Лукашенко чітко сьогодні сказав і запевнив, ну, знову ж таки, я розумію, що Лукашенко вірити себе не довіряти, що мобілізації в Білорусі не буде. Але сказав наступну річ: якщо треба буде надати свою територію для наступу з, на Україну, він це зробить. Так, він це, це підтвердив, не вважається, що таким чином, що це він так долучається до війни, ну, його хвора уява, запросив Байдена до себе, ну і так далі. Але, друзі, ще один такий цікавий момент. Наголошую ще раз, що оці всі заяви Лукашенка свідчать про те, що він визначається. Днями він говорив про Д К Б, що треба його, ну, якось так переформатувати, щоб воно визначалося знову ж не на користь Путіна. Ну і от завтрашня його зустріч вже, ну, видно, що він, ну так, знаєте, возмужав, да, і їде туди з позиції сильних. Тим паче він проводив низку переговорів для цього, в тому числі із європейськими партнерами через Сіярто, який приїжджав до нього буквально днями, це міністр закордонних справ Угорщини. Тому я тут думаю, що розвиток подій буде дуже і дуже цікавим, будемо слідкувати. Вже залишилося не так далеко. Що стосується наших подій, війни в Україні, Зеленський сказав, що наступ триває. Ну, в принципі, ми то й самі знали, але почути від президента було важливо. Резніков приїхав з Рамштайну і привіз підсумки. Я вам їх зацитую, щоб ну, вже не викривлювати реальність, щоб ви розуміли, які ці підсумки конкретно. Е, так от, він сказав наступне, що загрози з неба отримують кращу відсіч, мається на увазі, будуть додаткові системи П П О надані. Військо буде краще забезпечене боєприпасами. Це та мова, що йшла про збільшення виробництва боєприпасів членами НАТО. Ну, зокрема, от Rheinmetall, Німеччина зробила замовлення на сотні мільйонів євро на снаряди для зенітних установок «Гепард», які, які вже в нас є. Також більше наших воїнів отримують якісну підготовку. Це розширення програми підготовки наших військових за кордоном. Ну і він говорить про зміцнення броньованого кулака, який за кілька місяців зможе вирішувати завдання відповідно до задуму головнокомандувача Збройних сил України та Генерального штабу. За кілька місяців. Хоча, друзі, ще раз наголошую, на війні і під час війни не варто сприймати все буквально. Тому що якщо наступ розпочався, то, можливо, це будуть не місяці, а дні. Ну і на завершення така, ну, неприємна річ, але все ж таки Сполучені Штати Америки залишають поле для маневру собі, і буквально сьогодні начальник штабів, генерал США Марк Міллі заявив, що ця війна швидше за все закінчиться за столом переговорів, коли жодна зі сторін не досягнуть своїх військових цілей. Ну, він теж, мабуть, думав, що за три дні тут все завершиться. Тому, друзі, ну, діліть на шістнадцять те, що чуєте. Довіряйте краще нашій YouTube-платформі. Для цього підписуйтесь на неї, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!